Він присвятив все своє життя організації українських націоналістів. В Івано-Франківську до сто дев'ятнадцятиріччя Степана Ленкавського презентували книгу «Монах ОУН». Упорядник творів, доктор політичних наук і голова обласної ради Олександр Сич. Автор розповідає, це видання є першою частиною академічного життєпису ідеолога ОУН в краю.
Перший е, таку короткий нарис про нього я написав ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, опублікував. От, але це був такий легкий, такий популярний нарис для такого легкого читання. Після того мені вдалося вже опублікувати спочатку трьохтомник творів Ленкавського. А сьогодні я маю амбітну мету опублікувати чотирьохтомник і вже третій том на виході, але паралельно з публікацією творів Ленкавського я опрацьовував такий академічно, такий підхід академічний до його життєпису.
Для того, аби видати книгу, каже автор, довелося не лише зібрати у бібліотеках можливі згадки та публікації про Ленкавського, але й працювати у закритих архівах Мюнхена та США.
Він просто все життя жив для ОУН, все життя у підпіллі. Його називали сумління організації. Тобто сумління всієї ОУН, на нього рівнялися. Його називали монахом ОУН. Чому я книжку назвав «Монах ОУН»? Тому що він все своє життя, всього себе віддав ОУН, нічого не маючи, ні матеріальних статків, ні дружини, ні сім'ї, нічого.
Доктор політичних наук та модератор зустрічі Іван Монолатій зазначає, презентація цієї книги важлива не лише тому, що в цей день народився герой біографії, але й через те, що вона показова у доробку Олександра Сича.
Той факт, що ця книжка з'явилася в цей час важкий для нашої держави, зайве говорить про те, що досвід українського націоналізму треба вивчати з наукової точки зору. Це, мені здається, як рецензенту, автору вдалося, тому будемо чекати другу частину його видання.
Наступна частина життєпису матиме назву «На еміграції», куди Ленкавський потрапив після концтабору смерті у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вона уже готується до друку. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.